Доброго дня, учні шостого класу! Сьогодні ми з вами на уроці інформатики розглядаємо таку тему, як опрацювання векторного графічного зображення, робота з кривими та текстом. Наше завдання сьогодні створити ось такий е, малюночок. Ну що ж, переходимо до Word і починаємо працювати. Ось у нас є е, звичайний вигляд вордового документу. Я зміню орієнтацію положення нашого листка, зроблю його альбомним. Пропоную почати створення зображення з дерева, яке буде на задньому фоні. Обираємо вставку, вибираємо трапецію, малюємо стовбур дерева. Перевертаємо його. Ми вже це робили, вже пробували. Ось так. Далі обираємо прямокутнички і малюємо ось такі, заливаємо його чорним кольором, малюємо прямокутники. Кожен раз, кожен прямокутничок ми заливаємо. Дуже багато робити не будемо, я думаю, ось так досить. Тепер ми маємо зробити крону дерева. Для цього обираємо знову вставки, фігура. Я пропоную взяти ось такі виноски. Ось так вони виглядають. Ось так. Ну, поки що не дуже схоже на дерево, на те, що нам необхідно, так? Але що ми зробимо? Ось тут є жовтий такий ромбик, ми його витягуємо в центр, ось так. Тепер беремо, ведемо курсор на зелене коло і обертаємо ось так. Трошки змінюємо положення крони, робимо її трошки ширше. Далі перебираємо контур фігури, нібито зникло, так, але нічого страшного, і обираємо заливку фігури, обираємо зелений колір. Ось у нас дерево вже готове є. Тепер наше завдання створити будиночок. Для цього обираємо прямокутник, вставка, фігури, прямокутник і малюємо будинок. Оп, є. Обираємо, заливаємо його кольором. Якщо немає бажаного кольору, обираємо його, наприклад, із спектру.
Ну, ось так, наприклад, є. Тепер е, створюємо е, дах. Ой, випадково натиснула. Створюємо дах. Для цього нам необхідно взяти трапецію. Малюємо, розтягуємо вгору. Є. Так, дах є. Змінюємо йому колір. Вибираємо. Давайте подивимося, якого кольору. А, тут будинок оранжевий такий. Так, повертаємось до будинку, змінюємо на оранжевий колір. Ось так. Тепер дах робимо такий, як ми брали. Ось так. Тепер наше завдання, вибачте, зробити двері і е, такі сходинки до дверей. А, і ще у нас є ось такий сірий, відбита частина сірої. Вибираємо сірий е, прямокутник, малюємо знизу, беремо сірий колір, є. Тепер малюємо двері. Раз. Так, темно-коричневий має бути. Ось так. Тепер малюємо сходинки. Беремо знову ж таки прямокутник. Почнемо з найбільшої. Раз. Колір знову ж таки беремо темно-сірий візьмемо. Наступна сходинка. Ой. Ось так ось десь. Трошечки підтягнемо сюди. Теж сірого кольору. І ще одна. Так, сірий є. Тепер малюємо, намалюємо ще е, ручку в дверей. Беремо коло, малюємо ось тут ручку таку. Буде вона у нас така чорна. Є. Тепер малюємо віконце. Одразу беремо такий колір, якого кольору у нас е, ось ці шторки. Тобто беремо прямокутник, малюємо вікно, робимо його червоного кольору, так як там. Тепер ми беремо трикутничок, Навіть можемо взяти трапецію. Ви скажете, навіщо? Зараз побачите. Ось малюємо трапецію. Трошки її можемо змістити. Ось так. Бачите, я на жовту натиснула і тягну, і вона змінює свою, своє положення трошечки. Розтягну її трошки, ось так. І тепер візьму повернути, отобразіть. Ось так. Ось у нас вийшло іншого кольору. Змінюємо е, колір трапеції на жовтий. Так. Тепер нам необхідно зробити ось такі перемички, скажімо так. Беремо чор... е, лінію, малюємо пряму. Так, і беремо ще раз лінію. І ось таку горизонтальну. Залишилось нам створити е, димохід. Малюємо. Обираємо колір. І нехай буде такий. Це ми зробили. Тепер нам необхідно зробити ось таку табличку «Продається будинок». Робимо, тільки поставимо її тут, тому що тут місця мало. Знову ж таки обираємо, беремо прямокутничок, робимо ніжку. Ось так. Обираємо колір, темненький. Ще один прямокутник. Так. Ось так трошки я його зміню. І трохи має бути з таким нахилом. Ось так десь. Так. Ну тут прямо, а ми зробимо з нахилом. Нічого. Робимо темно, ось такий темний. Створюю. Можна або створити ще один прямокутник, або скопіювати. Ось він виділений, натискаю правою клавішею миші, натискаю копіювати і вставити. Є такий самий. Тепер я його трошки зміню в розмірі, зменшу. Так, і ще трошечки. Ось так. І оберемо інший колір. Так. І тепер нам необхідно вкласти сюди текст. Для того, щоб додати текст, ми обираємо знову ж таки вставку. Є ось тут надпис. Обираємо напис. Просто, просто натискаємо. Наприклад, обрали. Опа. Так, вибачаюсь.
Ось є намалювати напис. Є. Переносимо його сюди. Так. Пишемо «Продається будинок». Так. Тепер обираємо на ем, обтікання текстом. Ну, це у нас за, о, ні, не за, перед. Ось так. Це у нас є. Нам треба змінити колір. Змінюємо. Ось є заливка, контур. Заливка у нас, ми обираємо такий самий. Контур ми прибираємо ось так. Щось мені не дуже подобається, тому ми, в принципі, повернемо положення назад. Ось так. І ось так. Є. Тепер ось це перемістимо так. Зробимо трошки більшого шрифт, шрифт змінимо і розмір. Ні. На один. Зараз. Зараз ще змінимо розмітку сторінки. Ось тут приберемо ось так. Головна по центру. Ось написали. І тепер там ще було малюнок шостого класу написано. Малюнок учнів шостого класу. А, до речі, це має бути білого кольору. Зробимо білого. Ось так. Вставка. Ось такий є Word Art. Вибираємо там те, що вам забажається. Пишемо малюнок шостого класу. Натискаємо ОК. А чому він зник? Чекайте. Ще раз.
Так. Беремо за текстом, оберемо. Тепер ми можемо підняти наш будинок назад. Ось так можна цей текст перенести сюди. Тобто для того, щоб можна було маніпулювати текстом, було, необхідно було змінити його орієнтацію, тобто положення його. Я ось, наприклад, обрала для нього порядок, ось назад або і на задній план і тому подібне. І ось воно у нас є. Малюнок шостого класу. Це ось така робота виходить. Можна змінити, звісно ж таки, колір з цього надпису. Ось не такий, такий, як там. Ось так. Все. До побачення.